Лев та мишеня. Дрімав собі лев спокійно під деревом. Раптом стрибнула на нього миша і побігла по ньому. Пробудився лев і рикнув страшно із злості, що його розбудила миша. Зловив її в лапи і держить. «Як ти сміла мене будити?» – гукнув громовим голосом на перелякану мишу. «Заплатиш мені за те своїм життям». «Ох, мій могутній володарю!» – пропищало мишеня. «Пробач мені ту провину і не губи. Будь милостивий, а я тобі колись у пригоді стану». Щоб таке дрібне мишеня та могло мені, цареві звірів, чимось зарадити, розсміявся грізний лев. Проте відпустив маля на волю. Незадовго потім попався лев у сіті з реміння і шнурів, котрі люди на нього були наставили. Лев шарпався, злостився, але сітей порвати не міг. Заричав із злості сильно. Рик той зачула миша та сама. Пізнала голос лева, біжить і каже: «Чекай, царю мій, я тебе врятую». Не минуло і години, як звільнили лева. Подякував він чемно мишеняті та й пішов поважно у ліс. Тож не можна гордувати ніким, бо буває так, що найслабший могутньому велику послугу зробить. На це мудрий цар Соломон сказав: «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом».